Коломийські бібліотеки вже всі позбулися російськомовної літератури. Відповідно, порідшали й полиці. Бібліотекарі згадують, що викидали не лише книги російською мовою, але й українською, якщо там була пропаганда. Наталка Терновецька, яка віднедавна заступниця начальниці управління культури та туризму Коломийської міської ради, каже, що книгозбірні дуже потребували нової сучасної літератури.
Загалом ми отримали майже 2,5 тисячі нових книжок. Це література з найрізноманітніших жанрів, улюблених жанрів, які читаються. Це література для дітей, для підлітків, для людей будь-якого віку. Серед них є і романи, і відпочинкова література, і історична, серйозна література, навіть словники української мови, тобто все те, чого немає, не було вже давно в наших фондах.
Окрім бібліотек громади, а їх 13, літературу ще й подарують госпіталям та лікарням. Отримали дуже багато коміксів. Їх полюбляють підлітки. Це дороговартісне задоволення, тому не всі батьки можуть потішити дітей такими подарунками, адже читається така книга за один день.
Вартість книжки зараз досить висока, і так як діти, особливо в цей період, люблять читати комікси, і вартість хорошого комікса мінімально 400 гривень, то в бібліотеці можна взяти цей комікс, прочитати за вечір, оскільки там переважає більшість малюнок, і малюнок високої якості, і хороший папір, бо для дітей, звичайно, аби їх зацікавити.
Представники бібліотек хочуть до кінця року встигнути опрацювати всю літературу та внести її до єдиного каталогу. Цей процес довготривалий.
Обробка літератури, опрацювання літератури для того, щоб у нас є єдиний каталог, і для того, щоб читач зрозумів, де яку книжку можна знайти, де вона є ще, тому що йому треба терміново, то для цього працює наше комплектування. Ми будемо залучати усіх наших бібліотекарів до цієї роботи, тому що робота дуже скрупульозна, це з кожною книжкою треба попрацювати, визначитися з її змістом, куди її зашифрувати, в який відділ, тому що якщо неправильно зашифрована книжка, вона просто буде втрачена для читача. У бібліотеці найперше це порядок.
Бібліотекарі кажуть, що у період війни кількість відвідувачів бібліотек зросла у рази, тому нова література тішить читачів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».